Радий вас вітати, друзі. Деякий час наприкінці двохтисячних років здавалося, що моральний вибір у іграх буде лише одномоментною справою. Mass Effect, наприклад, продемонструвала одні з найбільш показових прикладів, оскільки різні ключові сцени розгортались кардинально по-різному, залежно від того, що ви робили до цього. А потім настало затишшя, доки у дві тисячі дванадцятому році The Walking Dead від компанії Telltale не вирішили, що вибір варіантів діалогів – це і є найкращим рішенням, щоб розповісти класну історію. Оповідально-діалогова система від Telltale з'явилась з нізвідки і змінила все докорінно. І хоча можливість вибору варіантів розвитку подій існувала в іграх і раніше, The Walking Dead зробила значний крок уперед, наслідки якого ви можете відчути у кожній грі, заснованій на оповіданні і до сьогоднішнього дня. Друзі, а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це найважчі рішення у відеоіграх, які вам доводилось приймати. Одна справа вбити дракона у The Elder Scrolls п'ять Skyrim, але інша, коли клинки, стародавній орден драконоборців, кажуть, що ви повинні вбити Партурнакса, лідера сивобородих і вашого наставника. Це, одразу скажу, непростий вибір. По-перше, є значні моральні наслідки. Колись давно Партурнакс був лейтенантом Алдуїна. За цей час він вчинив багато невимовних звірств проти людства. Але коли гравці вперше зустрічаються з ним, він вже давно спокутував ці гріхи і наразі є рушієм добра у Skyrim. Чи правильно карати когось за його минулі гріхи, якщо він і справді змінився? Чи все ж таки слід притягти до відповідальності за свої вчинки? Чи можна по-справжньому спокутувати свою провину? Якщо моральна дилема вас не цікавить, рішення також має значні наслідки для самої гри. Вбивство Партурнакса призведе до того, що сивобороді відмовляться розмовляти з вами надалі, припинивши свою допомогу у пошуках слів сили. З іншого боку, якщо ви відмовитесь вбити Партурнакса, клинки більше не співпрацюватимуть з вами, і їхня квестова лінія не зможе бути завершена. Крім того, важко не полюбити Партурнакса після довгих розмов на вершині гори, що робить це рішення одним з найскладніших у Skyrim. У дві тисячі дванадцятому році Ubisoft випустила Far Cry три, яка познайомила геймерів з островом, що кишить бандами піратів, повним легенд, племенем рак'ят і великою кількістю можливостей для ритуальних вбивств. Разом з нашим головним героєм Джейсоном Броуді гравці беруть участь у серії квестів для рак'ят, поступово завойовуючи їхню довіру і привертаючи увагу їхньої жриці Цитри. Рак'ят, по суті, приймають Джейсона в плем'я як почесного члена, довіряючи йому все більш відповідальні завдання і покращуючи його татуювання. Наприкінці Far Cry три Джейсон, а разом із ним гравець, постає перед складним рішенням, над яким мучились багато геймерів: приєднатись до жриці Цитри і вбити при цьому свою дівчину, чи покинути плем'я Рак'ят, щоб врятувати своїх друзів. До цього моменту історії Джейсон вже повністю став членом цього племені, Він насолоджувався їхніми звичаями і легко пристосовувався до їхнього способу життя. Але вважаючи Джейсона великим воїном з легенди, Цитра ставить його перед важким вибором. Вона викрадає його друзів і дівчину, просячи його залишитись на острові з нею. Якщо Джейсон вирішить залишитись з Цитрою, його дівчина буде вбита. А якщо Джейсон вирішить покинути острів разом з друзями, Цитра буде вбита. Не дивно, що це рішення було таким складним, адже в будь-якому випадку руки будуть в крові. Вбити свою маму у Вартових Галактики від Marvel. Так, це дійсно те, що вам доведеться зробити у грі Вартові Галактики. Це може звучати безглуздо, але це дійсно так. У грі є погані хлопці Universal Church of Truth, які викрадають вартових і привозять їх на зустріч з матріархом. Все виглядає безглуздим, допоки ви не зустрічаєтесь з цим самим матріархом. Вона каже, що має силу повернути до життя будь-кого, хто помер, і демонструє це Пітеру Квілу. Пітер раптово з'являється на фермі в день смерті його матері, але замість того, щоб бути вбитою прибульцями, Пітеру вдається відбитись від них і врятувати свою маму. Спочатку здається, що все добре, але трохи далі стає очевидно, що з нею щось не так. Єдиний спосіб, і у цьому випадку я маю на увазі буквально єдиний спосіб врятуватись, це наставити пістолет на неї і потім застрелити. Вона буквально благає вас залишити їй життя. Якщо ви не стріляєте в неї, а я припускаю, що більшість людей цього не роблять. Вона обіймає вас, і ви назавжди залишаєтесь в пастці у своїй фантазії. Але якщо ви стріляєте, ви вириваєтесь на волю. У цьому випадку насправді це взагалі не вибір, ти просто отримаєш поганий кінець, якщо не застрелиш її. Але це важко. Є відчуття, що це дуже неправильно. Ну, я маю на увазі, що це ж мати Пітера Квіла. Коли головного героя першого сезону Walking Dead від Telltale кусає за зап'ястя зомбі, виникає неймовірно складний багаторівневий вибір, який випробує на міцність навіть найсильніших гравців. Він ставить перед вами безліч різних запитань, на які не обов'язково є правильні відповіді. По-перше, чи розповісте ви про цю рану своїм супутникам по дорозі? Напевно, це означає вашу миттєву смерть, або принаймні якусь незначну паніку. Якщо ви вирішите їм розповісти, вам доведеться зробити складний вибір – відрізати руку, щоб потенційно запобігти інфекції, або просто залишити її і приректи себе на смерть. Що б ви не зробили, основний сюжет розвивається однаково, але ця сцена була неймовірно захоплююча, що свідчить про те, що Telltale на висоті. Дикі землі у Fallout три пропонують безліч складних рішень, але жодне з них не схоже на рішення підірвати чи не підірвати справжнє місто. Щойно ви потрапляєте до чудернацького хиткого поселення Мегатонна, ви розумієте, що щось має статись з нерозірваною бомбою у центрі міста. З одного боку, чарівний впевнений в собі шериф і мер міста Лукас Сімс пропонує вам винагороду за знешкодження бомби назавжди, апелюючи до вашої порядності, щоб захистити невинних мешканців міста від потенційної шкоди.
З іншого боку, сумнівний і добре одягнений містер Берк пропонує вам альтернативу – підірвати бомбу, ну, звичайно, на безпечній відстані, і знищити це згубне явище, яке називають містом, звертаючись до вашої жадібності і бажання побачити гігантський вибух. Якщо ви вирішите знешкодити бомбу, Лукас запропонує вам громадянство в Мегатоні, щедро винагородивши вас документом на право володіння нерухомістю та доброю кармою. Тим часом, якщо ви відмовите Берку, він призначить нагороду за вашу голову. І навпаки, якщо ви погоджуєтесь з планом Берка і підриваєте Мегатону, ви так само нагороджуєтесь власністю у Тенпенні Тауер і нагородою за вашу голову з іншого боку. Матеріальні наслідки в обох випадках приблизно однакові. Що ви насправді обираєте, так це те, якою людиною ви є. Ви з тих, хто захищає невинних і протистоїть безжалісній жадібності, чи ви з тих, кому подобаються гігантські вибухи. Сімейні конфлікти часто призводять до найемоційніших розв'язок, особливо у відеоіграх, але жодна з них не була настільки драматичною, як кінцівка Ghost of Tsushima. Після подорожі Джина, щоб врятувати свого дядька, вам доведеться вбити Хотуна Хана, садиста полководця, який до цього часу був головним ворогом. Зрештою, після цього ви зрозумієте, що це було помилкою, оскільки це зробило вас мішенню в очах Сьогуна, який відправив вашого рідного дядька вбити вас. Після перемоги в неохочій дуелі ви повинні обрати між тим, щоб дати дядькові почесну смерть за самурайським кодексом, або пощадити його. В будь-якому випадку ставши назавжди ворогом Сьогуна і повністю обірвавши зв'язок зі своєю сім'єю. Mass Effect перевернула увагу ігрової індустрії, коли вперше вийшла у дві тисячі сьомому році, завдяки своїй сюжетній кампанії, яка сповнена складних, але важливих рішень. Одне з найбільш пам'ятних рішень, яке гравці змушені приймати у всій серії, припадає на кінець першої гри, коли гравці повинні обрати, кого врятувати – Ешлі чи Кайдена, двох своїх товаришів по зброї. Найсмішніше в цьому виборі те, що багато хто віддає перевагу Кайдану як людині, але вирішує врятувати Ешлі. Причина в тому, що Ешлі робить кілька дискримінаційних коментарів про нелюдські види протягом гри, що очевидно робить її вкрай непривабливим персонажем. Однак, якщо говорити відверто, Кайден один з найнудніших персонажів коли-небудь створених. Тож, по суті, рішення зводиться до того, чи хочуть гравці врятувати кращу людину, чи отримати цікавішу історію. Pathologic – це гра, сповнена гнітючих тем, з особливо жорстоким ігровим середовищем, яка не залишає місця для жартів. Місто у великій небезпеці, багато мешканців захворіло на смертельну чуму. Ви візьмете на себе роль одного з трьох можливих протагоністів, кожен з яких має свої власні мотиви для відвідування цього міста під час спалаху епідемії. Чума вражає не лише ен пі сі. У Pathologic ви не є особливим лише тому, що ви гравець. Ви цілком можете померти від цієї смертельної хвороби, так само як часто помирають всі ті, хто вас оточує. Ви можете вилікувати себе та інших від чуми лише за допомогою надзвичайно рідкісного предмета під назвою панацея. Іноді трапляється, що важливий торговець або Персонаж квесту смертельно хворіє, і вам доводиться обирати між потенційним порятунком власного життя та життя найважливіших персонажів. Ось такі речі мені дуже подобаються у іграх. Гра Heavy Rain вийшла у дві тисячі десятому році і вразила гравців своїми численними розгорнутими історіями, які вимагали від гравців прийняти безліч рішень, щоб досягти одну з сімнадцяти можливих кінцівок. Основна історія розповідає про Ітана, батька, чийого сина викрали невдовзі після того, як інший син загинув у нещасному випадку. Щоб врятувати сина від так званого вбивці орігамі, Ітан повинен пройти п'ять випробувань, щоб отримати підказки. Під час четвертого випробування Ітан має прийняти, мабуть, найскладніше для себе рішення – вбити наркодилера, щоб отримати підказку. Коли дилер опиниться під прицілом пістолета, він буде благати про життя і покаже Ітану фотографію двох своїх дочок. А гравці отримають вибір – вбити його чи ні. BioShock – це фантастична гра, яка показувала світ, замкнений від решти світу, сповнений спотвореними людьми. Під час проходження сюжету ви зустрінете молодих дівчаток на ім'я сестрички, генетично модифікованих, яким наказано обійти всю територію, щоб повернути Адам. По суті, ці персонажі досить добрі, хоча їх супроводжує захисник, відомий як Великий Татко. У грі гравці можуть відібрати Адам у сестричок, що призведе до їхньої загибелі. Проте можна уникнути цього і врятувати дівчаток, що фактично винагороджує гравців позитивним фіналом гри. Але під час гри важко вирішити, який вибір зробити. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити більш якісні відео для вас. У мене на каналі ще багато цікавих відео, тому обов'язково подивіться, я впевнений, ви щось для себе знайдете. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.